Середа, п'яте квітня, і ми традиційно говоримо про особливі новини, якими живе Україна та світ. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, п'яте квітня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як історик і публіцист В'ячеслав Липинський та один із фундаторів українського театру Мар'ян Крушельницький. Саме цього дня тисяча сімсот десятого року було укладено першу українську конституцію та одну із перших конституцій в Європі. А тисяча вісімсот сорок сьомого року у Києві заарештували Тараса Шевченка і розпочалася десятирічка його невільництва. У Житомирі визначили найсильніших десантників. Близько п'ятдесяти представників еліти українського війська змагалися в рукопашному бою, аби з'ясувати, хто з них найкращий. Потужні удари, продумана тактика ведення бою, травми та справжній український бойовий дух. Про все це далі у сюжеті. На татамі кращі з кращих військових з усієї України. Тут представники п'яти десантних бригад та навчального центру В Д В. Всі хлопці мають досвід служби у зоні проведення АТО. Більшість із них до служби в армії встигли отримати звання кандидатів або майстрів спорту із бойових мистецтв.
Це морально-психологічний стан бійців, це їхня підготовка як в фізичному плані. Вони всі учасники АТО, вони свій дух підтримують, завжди готові йти в бій. Тим самим на татамі вони показують свої можливості.
Серед учасників запекла боротьба за перемогу. У кожного своя тактика та ефективні прийоми. Все, аби виграти у суперника та не пропустити разючий удар у відповідь. Кожен із бійців використовує власні сильні сторони. Хтось краще працює руками, у когось відмінно поставлений удар ногами. Дехто нокаутує суперника всього двома ударами.
Фішки самої такої немає. Я одинадцять років займаюся кікбоксом, я мастер спорту по кікбоксу. Попався мені боксер. Тут було понятно, що можна виігрувати тільки ударами ногами.
Оружие, оружие это хорошо, но в таких э, спецподразделениях, как разведроты, я считаю, что обязательно каждый боец должен владеть руку, навыками хотя бы рукопашного боя. Я считаю, что так. Для того, чтобы можно было взять языка, ну, если вы знаете, да, потому что там снимается по-тихому у нас все. Поэтому я считаю, что каждый должен боец быть физически развит. Это каждому для В Д В. Ну и э, спецподразделения, ну, желательно все, чтобы владели навыками рукопашного боя.
Ці змагання – це відбірковий етап до всеукраїнського чемпіонату серед військових збройних сил. Кращі з кращих увійдуть до складу команди десантників, яка поміряється силами із військовими з інших родів військ. Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
І ще одна примітна подія. Вчора Житомир попрощався з колишнім актором, радіо і тележурналістом Леонідом Ярмоченком, який стояв біля витоків обласного телебачення.
Куди йдемо? І звідки, і навіщо? Немов незрячі, без поводиря, і гайворонь лиш глузує віщо, і ми собі тихенько, кру та кря. Безлюддя, запустіння, приреченість. Лиш інколи опише у небі коло чорний лелека, рідкісна птаха з червоної книги, зловісний символ загубленої землі.
Цій програмі уже понад двадцять років, але сказані в ній слова і сьогодні є актуальними. Леонід Ярмаченко любив писати про життя, про складні долі полісян, про звичайні будні. На обласне телебачення прийшов працювати одним із перших, і тут, після роботи у драмтеатрі і радіо, він чимало зробив для його творчого становлення і яскраво проявив свій неординарний талант.
Він був чесною людиною, винятково совісною.
Залишились десятки перемог у міжнародних, всеукраїнських конкурсах, сотні передач на соціальні теми. Він один із перших побував у Чорнобилі і писав про аварію, про долі переселенців.
Те, що він робив, завжди було явищем. Пригадаймо ті фестивалі, на яких він був. Той фільм, скажімо, «Серед вовків». От він наскільки філософський був, наскільки проникливий, наскільки переконливий, що це було явищем. Я пригадую, на тому фестивалі, ну, це був якийсь такий вибух і звернення до людей, що люди добрі, не будьмо вовками. Він був душевною, щирою, доброю людиною.
Кажуть, очима генія, його душею і розумом людина усвідомлює себе, своє місце в житті. В цій мудрій істині неважко переконатись, коли знайомишся з творчою долею Леоніда Ярмаченка і чуєш його голос.
Таланти відходять у вічність. Підтвердження тому, мабуть, і наш колега Леонід Ярмаченко. Він був справді талантом. Він бачив життя з мистецької точки зору. Він втілював те в свої відеофільми і показував усім людям. Слова, які він колись говорив, можна вважати навіть якимись приказками, що важко жити серед вовків і так далі. Але він ніколи нічого поганого не зробив. Він завжди всім допомагав, як міг. Він усіх зачаровував своїм унікальним голосом.
Леонід був для нас не просто професіоналом, а й справжнім безвідмовним другом. Коли після виходу на пенсію в нього розпочались важкі життєві випробування, він мужньо боровся з ними до останніх днів життя. Цей митець таки випередив час. Колектив прощався сьогодні з колегою.
Біля витоків нашого телеканалу був і відомий фото- і тележурналіст Валеріан Антонович. десятого квітня в телецентрі відкриється виставка його знімків, присвячених подіям на Майдані та іншим знаковим подіям у житті нашої країни. А зараз традиційно дайджест світових новин. Масштабний зсув у Колумбії. Кількість жертв зросла до двохсот дев'яноста людей. Північна Корея вкотре здійснила запуск балістичної ракети в бік Японського моря. Прокуратура Польщі звинувачила, звинуватила диспетчерів Російської Федерації в провокуванні Смоленської катастрофи. Щонайменше сімдесят дві людини стали жертвами імовірної хімічної атаки у Сирії. І ще про незвичайні події та факти у житті України та світу. На фронтовому Донбасі окупаційні гібридні війська вчора здійснили п'ятдесят чотири обстріли наших позицій. Зафіксовано також атаку диверсантів під Мар'їнкою. Поранені п'ять українських воїнів. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман назвав п'ять реформ, які мають відбутися цього року. Продаж неефективного державного майна, пенсійна реформа, реформи медицини й освіти та утворення потужного фермерського класу. Піднімати мінімальну зарплату в Україні цього року не будуть. Світовий банк підвищив прогноз інфляції в Україні на цей рік до десяти відсотків. Раніше експерти передбачали, що інфляція становитиме вісім з половиною. Міжнародний валютний фонд почав перераховувати Україні четвертий транш кредиту у розмірі одного мільярду доларів. В Україні почав роботу Чорнобильський біосферний заповідник. Генеральна прокуратура України проводить обшуки у компанії «Укрнафта». На Житомирщині конкурс на посаду начальника обласного управління освіти і науки виграла Лариса Шевчук. І ще трохи незвичайного. Після тривалих досліджень вчені заявили, що спати слід лише на лівому боці, оскільки це позитивно впливає на органи травлення і загалом на організм людини. Зате сон на правому боці шкодить багатьом внутрішнім органам, а сон на спині дуже шкідливий для жінок. З такими новинами ми підводимо підсумок сьогоднішнього дня, а я з вами прощаюсь до завтра. Бережіть себе, побачимось.